Доброго дня всім. Тема нашої сьогоднішньої розмови цікавить кожного пенсіонера, а у нас на Вінниччині їх понад 430 тисяч або кожен четвертий житель області. Тож переконана, що тема вкрай актуальна, і говоритимемо ми сьогодні про індексацію пенсій у 2025 році, про її правила та особливості. Починаючи з 2019 року, в країні щороку проводиться автоматичний перерахунок пенсій. Особливості індексації встановлює уряд. У цьому році перерахунок пенсійних і страхових виплат проводиться з 1 березня і у відповідності до постанови Кабінету міністрів номер 209 від 25 лютого 2025 року. Вона передбачає проведення індексації пенсій та щомісячних страхових виплат, підвищення розміру мінімальних пенсій по інвалідності колишнім військовослужбовцям та постраждалим внаслідок Чорнобильської катастрофи, збільшення рівня мінімальних пенсійних виплат окремим категоріям громадян. Також постанова затверджує коефіцієнт індексації. Як же розраховується цей показник? Порядком проведення перерахунку визначено, що коефіцієнт індексації розраховується на підставі двох економічних показників. Це зростання споживчих цін, у 2024 році він склав 12%, та зростання середньої заробітної плати, з якої сплачені страхові внески, та яка застосовується при розрахунку пенсії. Вираз числовий складає 11%. Загальна формула передбачає суму цих показників поділену на 2. Отож ми маємо 12 плюс 11 і на 50% ми маємо відсоток 11,5. Це саме той коефіцієнт, який застосовується при перерахунку пенсії з 1 березня. Індексація пенсії стосується всіх пенсіонерів. І тих, хто продовжує працювати, тому що часто виникає таке питання, і тих, хто вже не працює. Індексації пенсій підлягають пенсійні виплати, призначені до 31 грудня 2024 року включно. Варто зазначити, що пенсіонерам, яким виплати призначено на загальних підставах, на 11,5% збільшується Не сама пенсія, а заробітня плата, з якої обчислюється пенсія. Через це зростає лише основний розмір пенсії, який входить до пенсійної виплати без урахування інших надбавок, тому що природа зростання надбавок зовсім інша. Як правило, вони залежать від прожиткового мінімуму або мають сталу систему. При цьому в останні роки не підлягали індексації пенсії осіб, які виходили на пенсію нещодавно. Адже їм при призначенні враховували більший показник середньої заробітної плати, ніж застосовується при індексації. На відміну від попередніх рішень, цьогоріч постановою Кабміна затвердили не один коефіцієнт індексації, про який ми вже поговорили, а 5. Загальний та 4 показника для пенсій, призначених за зверненням у 2021-2024 роках. І вони складають відповідно 5,75, 4,6, 3,45 і 2,3%. Основний же показник, як ми вже поговорили, це 11,5%. Загалом по Вінницькій області підвищення отримали 383,9 тисяч цивільних пенсіонерів, або 95% від їх загальної кількості. Середній розмір підвищення складає 425 гривень 48 копійок. Перерахунок проводиться індивідуально за матеріалами пенсійних справ, і розмір підвищення залежить від загального страхового стажу та заробітної плати. І складає більшу суму для тих пенсіонерів, у кого ці показники більші. Тобто більший розмір пенсії, вищий розмір індексації. Так, за результатами перерахунку, підвищення до 100 гривень отримали 6 тисяч пенсіонерів Вінниччини або 1%. Від 100 до 500 гривень отримали 306,3 тисячі пенсіонерів або переважна частина 77%. Від 500 до 1000 гривень 61,2 тисячі осіб або 15%. Підвищення понад 1000 гривень отримали 10,5 тисяч пенсіонерів, що складає 3%. Що стосується військових пенсій, я хочу нагадати, що на обліку у нас перебуває 28,6 тисяч таких пенсіонерів, то на відміну від цивільних пенсій, підвищенню на коефіцієнт 11,5% підлягає Сам розмір пенсії, який обчислений відповідно до військового закону та розрахований з грошового забезпечення, знову ж, як в попередньому випадку, без врахування інших надбавок та підвищень. Збільшення отримали 23,7 тисячі пенсіонерів силових структур Вінниччини. Середній розмір підвищення становить 1184 гривні і 12 копійок. Хочу звернути увагу, така теж є особливість в цьому році: якщо розмір пенсії перевищує максимальну суму 23 610, виплата проводиться з урахуванням постанови Кабінету міністрів номер 1 від 3 січня 2025 року, тобто з урахуванням понижуючих коефіцієнтів. Також індексуються основні розміри пенсій, які призначені відповідно до так званих спеціальних законів. Закону України про державну службу, про службу в органах місцевого самоврядування, про статус народного депутата України, про наукову технічну діяльність. Застосовується коефіцієнт 11,5. Будь-які надбавки, підвищення, додаткові пенсії, які входять до виплати, як і в попередніх категоріях, не індексуються, індексується основний розмір пенсії. Індексація відбувається в межах максимального розміру пенсії, який на сьогодні дорівнює 10 прожитковим мінімумам для непрацездатних осіб і становить 23 тисячі 610. Кількість пенсіонерів Вінниччини, які отримують спеціальні пенсії, досить невелика. Понад 1000 осіб, а саме 1062 особи, отримали таку індексацію. Середній розмір підвищення становить 987 гривень. Також на загальний коефіцієнт 1,5% збільшені розміри мінімальних пенсій по інвалідності військовим та чорнобильцям, що встановлені у сталому розміру. Крім того, збільшені мінімальні пенсійні виплати особам з інвалідністю з числа учасників ліквідації наслідком аварії на Чорнобильській АЕС, враховуючи середню заробітну плату в Україні за 2024 рік. А також збільшені мінімальні пенсійні виплати особам з інвалідністю внаслідок війни та учасникам бойових дій, які визначені в сталих розмірах. Так, особи з інвалідністю першої групи внаслідок війни, мінімальний розмір пенсії для таких осіб складатиме 16 тисяч 847. Цей розмір збільшився на 1500. Особи з інвалідністю другої групи розмір пенсії в мінімальний розмір не може бути менший, як 13 822. Це на 1426 гривень більше, ніж мінімальний розмір, який застосовувався до 1 березня. І третя група Був розмір мінімальний 8,5, а з 1 березня він складає 9478 гривень. Що стосується учасників бойових дій, то мінімальний розмір пенсії для них не може бути меншим як 5528 гривень. І зріс попереднім на 570 гривень. Також втретє в цьому році індексуються найнижчі пенсії. З 1 березня змінились доплати до мінімальних розмірів виплат пенсіонерам, які отримують пенсії по закону України про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування. Такі категорії вікові. Для осіб, наприклад, кому виповнило 65 років, розмір пенсії не може бути меншим, ніж 3758 гривень. Тим, кому виповнилось 80 – 3758. У віці від 70 до 80 – 3613. Тим, кому не виповнилось 70 за певних умов – 3323 гривні. Хочу наголосити, що ці мінімальні пенсії мають певні умови призначення, на яких я не зупинялася, і вони залежать не лише від віку, а звертається увага на те, скільки в людини є стажу, тобто тут вимоги є до стажу, і вимоги є до того, працює людина чи не працює. Безумовно, тобто без будь-яких умов, визначено лише дві мінімальних виплати, які здійснюються незалежно від віку, закону, відповідно до яких призначена пенсія. Це пенсіонерам, які не працюють. Пенсійна виплата в Україні не може бути менше 3038. Цей показник раніше складав 2725. Для осіб, які працюють, розмір мінімальної виплати був і не змінився. Він дорівнює прожитковому мінімуму для непрацездатних осіб і становить 2361. Тобто два показника. Найнижча пенсія, якщо пенсіонер працює, 2361. Якщо ж пенсіонер, незалежно від виду пенсії, віку, наявного стажу роботи не працює, його мінімальна виплата складає 3038 гривень. Як і минулого року, збереглися певні умови для проведення перерахунку у зв'язку з індексацією. Це мінімальний розмір індексації не може бути менше, ніж 100 гривень. Також зберігається обмеження. Максимальний розмір індексації не може бути більшим, як 1500 гривень для всіх категорій пенсіонерів. Крім того, з 1 березня проіндексовані щомісячні страхові виплати для 4163 потерпілих від нещасного випадку на виробництві.
Перерахунки усіх виплат здійснюються автоматично, тож звертатися до органів пенсійного фонду, доносити якісь документи і щось уточнювати саме з цим перерахунком, в зв'язку з цим перерахунком не потрібно. Загалом перерахунок пенсійних виплат проведено для 427,7 тисяч пенсіонерів Вінниччини, 408,7 з яких або 96% громадян отримали підвищення. Середній розмір такого підвищення склав 477 гривень. 4 березня поточного року, як і кожного місяця, розпочався виплатний період, і в березні поточного року Пенсійним фондом України вже розпочато фінансування перерахованих проіндексованих пенсій у новому розміру. Виплата проводиться згідно графіком, тобто за датою, яка визначена для кожного пенсіонера, через банківські установи або відділення Укрпошти. Потреба на виплату пенсії з урахуванням проведених перерахунків в березні місяці зросла на 177 мільйонів і склала 2 мільярда 440 мільйонів. І маючи таку нагоду, хочу сказати, що сьогодні, 5 березня, буде профінансовано виплату пенсій для пенсіонерів силових структур. Вона фінансується однією датою. Дякую за увагу.